Політична криза у розпалі. Усі домовляються з усіма. Попри оголошений президентом курс на деолігархізацію, вони, олігархи, залишаються ключовими фігурами у політично-владних конструкціях. Те, як підкилимно впливає на українську політику олігарх Ігор Коломойський, ми показували в минулих випусках. Тепер розкажемо про закулісну гру Ріната Ахметова. Михайло Ткач продовжить.
Київ, офіс СКМ Ріната Ахметова, 21 березня 2016 рік. Центральний вхід закритий ролетами. У дворі чекає «Мерседес» із супроводом, у обох автівках охоронці. Спочатку «Мерседес» підганяють під чорний вхід офісу Ріната Ахметова. Далі джип супроводу закриває «Мерседес». Натовп із охоронців дуже схожий на співробітників управління державної охорони, що опікуються високопосадовцями. Бодігарди у краватках і спілкуються за допомогою мікрофонів. Особа, яку охороняють, виходить із офісу Ахметова, ховається за охоронцями і швидко пірнає в авто. Кортеж Ахметова слідом залишає офіс. Це останнє інтерв'ю, яке давав олігарх Ахметов ще влітку 2014-го.
Нужно садиться за стол переговоров и договариваться, все равно договариваться. С кем? С чертом лысым.
Вже майже 2 роки донецький бізнесмен не з'являється на публіці. Утім, він і зараз має неабиякий політичний вплив. Так, нещодавно в Україні знов заговорили про можливе губернаторство Ахметова на Донбасі. Прес-служба Ахметова підтвердила готовність олігарха на будь-яку роль, що забезпечить мир на Донбасі.
Ренат Ахметов готов на все, чтобы остановить войну, чтобы прекратить страдания людей. Он действительно готов сделать все, что от него зависит, и даже больше. Главное, чтобы не проливалась кровь. Ренат Ахметов был и остается сторонником того, чтобы к миру пришли за столом переговоров. Катерина Острушка, пресс-секретарь Рената Ахметова.
Голова адміністрації президента Борис Ложкін запевняє, президент Порошенко олігарху Ахметову таких пропозицій не робив.
Ахметов на моей памяти, по крайней мере в тех встречах, в которых я принимал участие, или в встречах со мной, свое назначение донецким губернатором не обсуждал.
Якщо пан Ахметов чи пан Бойко приймуть рішення балотуватися і виграють вибори і отримають підтримку Донбасу, це буде вибір людей Донбасу.
23 березня 2016 рік, 23:40, боковий заїзд до адміністрації президента.
Автівки супроводу Ахметова чекають через дорогу. Мерседес Ахметова виїжджає з воріт адміністрації президента. І в супроводі охорони залишає квартал адміністрації президента. Соратник Ахметова, депутат і колишній губернатор Донецької області Сергій Тарута переконує, чутки про губернаторство Ахметова неправдиві.
Это фейк. Куда призначать, кто будет? Путин или Порошенко? Поэтому теоретически возможны только выборы. Но когда будут выборы и будет ли участвовать в них пан Ахметов, это большой вопрос.
Однак донецький журналіст Олексій Мацука озвучує зовсім протилежну інформацію.
Одна из фракций, в частности оппозиционный блок, подала законопроект о том, чтобы создать межрегиональное, межобластное территориальное объединение, в которое бы входило несколько областей, в том числе оккупированные районы, и на выборах внутренних в рамках этого объединения выбрать некого председателя этого объединения.
Журналіст переконує, на Донбасі чекають на Ахметова.
Ахметова ждут в самой группировке ДНР в надежде на то, что они получат амнистию, и после этой амнистии он будет ими руководить как бы. Однако здесь вся проблема в том, насколько украинское общество будет готово поручить управление той территорией такому одиозному человеку, как Ренат Ахметов.
Сьогодні бізнес Ахметова фактично користується імунітетом на Донбасі.
У него, видите, определенная зеленая карточка всегда была со стороны группировок ДНР и ЛНР. Его основные предприятия работают на Донбассе. В целом производственный комплекс на сегодняшний день работает.
Депутат Тарута каже, сьогодні він мало спілкується з Ахметовим.
Ви спілкуєтесь з паном Ахметовим, тобто він вам казав, що таких перемовин він не веде з Банковою?
Не, я очень редко общаюсь, может быть, раз в 2 месяца. Нет, я редко очень.
Хоча на минулому тижні ми зафіксували, як пан Тарута приїжджав у офіс СКМ і пробув там майже 2 години. 23 березня 2016 рік, 20:00, Кабінет міністрів України. Автомобілі супроводу олігарха Ахметова стоять на вулиці Садовій, біля заїзду у двір Кабінету міністрів. Поряд чекає охорона і автомобіль супроводу народного депутата, лідера радикальної партії Олега Ляшка. 21:00. Позашляховик Ляшка виїжджає з Кабінету міністрів.
Пане Ляшко, минулої середи ви були у Кабміні одночасно з Рінатом Ахметовим.
Да, будь ласка.
З ким ви там зустрічалися?
Я дякую, ви краще мене знаєте мій графік. Я, чесно кажучи, щодня
О 8 вечора у Кабміні був Рінат Ахметов.
Я не знаю, де був Ренат Ахметов, я не бачив його.
А ви з ким тоді зустрічалися?
І в середу, і в четвер, минулого тижня, і вчора я зустрічався з Яценюком, і з Порошенком, і з Гройсманом.
Майже за годину ворота відчиняють і для Мерседеса донецького олігарха. Без 10 десять кортеж донецького бізнесмена Ріната Леонідовича Ахметова залишає Кабінет міністрів України. Прес-секретар прем'єр-міністра у соціальній мережі прокоментувала зустріч Яценюка і Ахметова.
Це була одна із багатьох планових зустрічей прем'єр-міністра України, які він проводить із власниками, керівниками та менеджерами бізнесу. Арсенія Яценюка, як главу уряду, турбувало питання зменшення обсягів валютної виручки від компаній, в тому числі власником яких є Рінат Ахметов, що може потягнути за собою зменшення сплати податків до державного бюджету.
Однак прес-секретар прем'єра ні слова не каже про приїзд радикала Ляшка.
Саме в середу о 8 вечора ви зустрічалися з Яценюком?
Я не пам'ятаю, я щодня зустрічаюся. У мене щодня зустрічі, я ж кажу, вчора я зустрічався з Яценюком, минулого тижня мінімум 3-4 рази, з президентом, з Яценюком, з Гройсманом. Я лідер політичної фракції, яка ми ведемо перемовини про формування коаліції. Я зустрічаюсь з усіма.
Просто в той час Ахметов зустрічався з Яценюком. Ви теж зустрічалися з Яценюком одночасно чи як?
Наскільки я розумію, Кабмін великий, так? І якщо, наприклад, Яценюк, на зустрічі моїй з Яценюком Ахметова не було.
За день до спільного перебування у Кабінеті міністрів олігарха та радикала нам вдалося зафіксувати, як позашляховик Ляшка приїжджає до офісу СКМ Ріната Ахметова. Позашляховик заїжджає у двір, де розташовується боковий вхід до будівлі.
Олігархи – це найбільше зло для країни.
Наступного тижня під час парламентських засідань автомобілі, якими користується Ляшко, і самого Ляшка з вилами, можна побачити вже під Верховною Радою. Ми вже ж запитали борця з олігархами, що він робив у офісі олігарха Ахметова. Але Ляшко спочатку не пам'ятає.
Скажіть, будь ласка, що ви робили в офісі Ріната Ахметова минулого тижня в понеділок ввечері?
В понеділок ввечері?
Так.
Зараз подивлюсь графік, потім розкажу.
За кілька хвилин пригадує, з ким бачився у офісі Ахметова.
От мене зараз запитали представники Радіо Свобода, що я робив в офісі Ріната Ахметова минулий понеділок. Зустрічався із керівником Запоріжсталі Шурмою. У понеділок чи вівторок я їду на Запоріжсталь, де зустрічатися з колективом металургів, тому що залишаються без роботи металурги, вчителі, шахтарі, селяни і так далі, і так далі.
Ми вирішили одразу подзвонити у прес-службу «Запоріжсталі» і поцікавитись, чи дійсно Ляшко збирається на підприємство.
Скажіть, будь ласка, у нас таке питання: чи планує пан Олег Ляшко наступного тижня чи в майбутньому найближчому візит до Запоріжсталі?
У меня пока нет подтвержденной информации, поэтому ничего вам сказать не могу.
Угу.
Потому что когда к нам заходит какой-то визит, у нас предполагается любого уровня, неважно какого это депутата, либо это просто кто-то из руководителей предприятия, к нам всегда присылают письма. Я таких писем еще не видела.
Ляшко переконує, що не знав, де офіс донецького олігарха.
Тобто з Ахметовим ви не зустрічалися в офісі СКМ в понеділок о 6 вечора?
Ні, це офіс СКМ?
Так, десяти на три.
Можливо, можливо, так. Да.
Можливо, зустрічались?
Ні, я кажу, можливо, це офіс СКМ. Я там зустрічався із Шурмою, і з Риженковим.
Я зрозумів, дякую.
Будь ласка.
До побачення.
Там ще й Ахметов сидить?
Там у нього офіс.
Дякую, що мені сказали. Добре. Першими, хто заявив про те, що олігархи – це найбільше зло для країни, це була Радикальна партія. Коли знищений малий і середній бізнес, і великий в тому числі, уже й олігархів майже не залишилось, слава Богу. То, слава Богу, за олігархів, да, слава Богу.
Цю історію можна було б вважати завершеною, якби не політична криза. Саме у той час, коли боротьба за прем'єрське крісло і нову парламентську коаліцію виходить на фінішну пряму, лідер однієї з ключових фракцій приїжджає у офіс олігарха Ахметова. Через день знову Ляшко і знову Ахметов одночасно перебувають у кабінеті міністрів. Наступного ж дня після зустрічі фракція Ляшка відкликає підписи під коаліційною угодою, чим юридично розвалює парламентську коаліцію. Тепер для того, щоб блок Петра Порошенка висунув у прем'єри Гройсмана, або радикали Ляшка, або «Батьківщина» Юлії Тимошенко мають увійти в нову коаліцію.
У зворотньому випадку Арсеній Петрович Яценюк має усі шанси залишитись на посаді прем'єр-міністра України. А це означає, що у Ляшка зараз золота акція. І той факт, що головний радикал двічі за тиждень опинився у одній будівлі з Ахметовим, а сам Ахметов в один вечір відвідав і адміністрацію президента, і прем'єр-міністра, свідчить, для вирішення політичної кризи владі, схоже, знову став у нагоді черговий олігарх.